І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, як відбувається пробудження через Боже Слово. Як Бог наповнює певне будівництво або певну структуру своїм життям. Через Слово Боже приходить пробудження. Мури вже стоять, місто захищене, але Неємія розуміє, без духовного відновлення зовнішнє відбудування не має ніякого сенсу, воно марне. Ми бачимо з вами, коли читаємо, що ворог був зовні переможений, да? Але тепер потрібно перемогти внутрішню спустошеність. І от тут, саме тут, в цей момент, починається справжнє пробудження не з гучних емоцій, або не з того, що я пробуджений, або не з того, що у мене все добре, а з того, що народ Божий або церква Божа, вона навертається, повертається, або занурюється, або відкривається до Божого Слова.